Чим гірший стан печінки, тим більше проблем з ногами і з шкірою. Пігментні плями, судинні зірочки, неприродно бліді нігті на ногах, тріщини на п'ятках, неприємний запах від ніг і варикоз. Шкіра чухається, особливо вночі на ногах. Випираючий живіт і великий охват талії говорять про те, що жир накопичується всередині в животі і навколо внутрішніх органів. Здуття, тяжкість справа у підребер'ї, особливо після жирної і білкової їжі, і разом з тим тягне на жирне і на комбінацію з хлібом і тістом. І знову ж таки їжа перетравлюється і засвоюється погано. Виникає велика кількість калу або закрепи, слабкість, в'ялість, хронічна втома, а після їжі хочеться півгодинки полежати. Сон вночі поганий, вранці прокидаєшся і не відчуваєш, що ти відпочив. Язик з білим нальотом, який може бути з вираженими тріщинами, неприємний запах з рота. І це далеко не повний список проблем з печінкою. Печінка може впоратися з будь-якою отрутою і виправити будь-яку вашу помилку, але коли вона вже втомилася виправляти після вас, розвивається інсулінорезистентність, метаболічний синдром, високий тиск, а в центрі всього цього жирна печінка. Потім це діабет, інсульт, інфаркт і онкологія. І щоб не перетнути цю лінію, треба міняти спосіб життя і харчування. Треба налагоджувати водний баланс, допомагати печінці, щоб вона могла справлятися. А кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.